триста літрів борщу зварили тернопільські депутати з нагоди Дня Незалежності України. Народні обранці власноруч нарізали картоплю, капусту, буряк та моркву, тобто готували традиційний український борщ. Знімальній групі телеканалу ІН Т Б депутати розповіли, за яким рецептом готують борщ вдома.
Варю спочатку м'ясо, це є ребра або там баранина, або свинина.
Інакше ніде. Ну, давайте подивимося, як пан Вільям буде шинкувати капусту.
Варю ребра, варю м'ясо, потім додаю картоплю.
Я, з вашого дозволу, стану поряд з ним і буду так само, якщо дозволите.
Згодом готую на окремій сковорідці, готую бурячок, зеленинку, там, капусту.
Так само мушу долучитись не тільки балаканину, а ще й, а ще й долучитись так, щоб.
Все це тушкую, викидаю в каструлю, що воно переварюється. Потім ріжемо петрушку, цибульку і каструльку. Студентський рецепт, ще студентських років, оскільки я готував собі харчування самостійно. Зі студентських років рецепти різні, а без борщ, без м'яса – це не борщ.
Отак по-мужськи, так, пан Вільям? Гарно.
Мій борщ мені подобається тим, тим, що він має бути на ребрах.
Пан Вільям, почекайте. Вам подарунок.
Саме основне ребра, грудинка, тому що він тоді наваристий.
Родом з
І в першу чергу там багато значить фасоля. Якщо домашня гарна фасоля, вона дає таку тягучість, і цей борщ такий стає наваристий.
Давайте це все туди. Туди в чан.
Де я не бував, скільки борщу би я не перепробував, найкращий борщ готує моя мама.
Бурий, тобто буряк.
Приготовану депутатами страву куштували всі охочі. трьохсотлітровий казан спорожнів за кілька годин.